Захисників Колбасів та Твердун. Повідомляю, що судове провадження здійснюється мова повне фіксування судового провадження з допомогою програмного звукозапису висвітлення оберіг, інвентарний номер десять сорок два дев'яносто дев'ять нуль п'ять.
Так. Значить, вас е, з'явився е, захисник е, Твердун.
Так, ваша честь.
Е, тому оголошується склад суду.
Бляха, дивись, ну це ж Перед перервою.
Дане клопотання розглядає слідчий суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області Черепахін, при секретарі судового засідання Білецький, з участю прокурора Скринника, слідчого Сороки, підозрюваного Петрунькова та його захисників Колбанцева та Твердуна. Відводи секретарю, прокурору, захисникам учасників судового провадження будуть прокурора, слідчого, захисту,
Немає. Немає, ваша честь. Немає, ваша честь.
Колбанцев.
Ну, ще ж, наскільки мені відомо, підзахисного є відвід, який я також підтримую.
Вас немає, так?
Ні, у мене є відвід, який я підтримую.
Зрозуміло.
Бо я вже заявляв, я своє право використав.
Зрозуміло. Будь ласка, Петруньков, вас
А мій підзахисний...
В мене є до слідчого, так як це не є слідчий, який вів справу, і я...
Ні, ні, чекайте, про відвід, про відвід.
Ні, про відвід прокурора судді.
Ні, ні, немає.
відвід мається на увазі.
Відвід
Відводів у вас немає?
Судді надаєш відводу?
є.
Я ж тобі казав, про відвод
Сереж.
Ага, ні, відвід даю судді.
судді.
Хочу заявити. Про відвід судді Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області Черепахіну В О. Провадження Кам'янець-Подільського районного суду Хмельницької області на розгляд перебуває заява мого адвоката про відвід слідчого С В Кам'янець-Подільського відділу поліції Г У Н П України Хмельницької області Онуфрієва в рамках кримінального провадження номер дванадцять нуль один шістдесят два чотириста сім тисяч дванадцять вісімдесят два по обвинуваченню за частиною третьою двісті вісімдесят дев'ятої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої
Я не встиг. Я не встиг. Це на це, це на це, да, чи...
К П К України Петрунькова Сергія Євгеновича, а також подання слідчого Онуфрієва по провадженню мені терміну тримання під вартою.
Де ще мене козирі?
Я, Петруньков Сергій Євгенович, як громадянин України, який сьогодні незаконно перебуває під вартою на підставі сфальсифікованих матеріалів на виконання своїх прав, свобод, а також конституційного права на доступ до справедливого судочинства та виконання Конвенції про права людини з метою поновлення своїх громадських прав, зобов'язаний заявити наступне. Заяву про відвід судді Кам'янець-Подільського міського районного суду Хмельницької області Черепахіну В О. У розгляді даних справ бере участь суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області Черепахін В О. Я вважаю, що даний суддя не може брати участь у розгляді даної справи і підлягає відвіду з таких причин. Діючи Конституцію України, а також Конвенцію про права людини, я маю право на справедливість і неупереджений розгляд моєї справи. Але я не можу на цього отримати в Кам'янець-Подільському суді в зв'язку з тим, що судді працюють не в суді, не в суді, а, а корупціонери, які виконують замовні сфабриковані справи. Я маю справу Неозброєним оком видно, що вона сфальшована. Тепер стисло по суті справи та неможливість участі судді Черепахіна, який порушив присягу судді і виконує брудне замовлення про те, щоб мене і надалі утримувати під вартою. Про це суддя Черепахін заявив моєму адвокату, і це чула моя дружина, тому він не має жодного права на розгляд моєї справи. Продовження слідчого відділу Кам'янець-Подільського відділу поліції Г У Н П України в Хмельницькій області. На розгляді, на розгляді перебуває кримінальне провадження номер дванадцять нуль один шістдесят два чотириста сім тисяч дванадцять вісімдесят два по обвинуваченню за частиною третьою двісті вісімдесят дев'ятої та частиною першою двісті шістдесят третьої України Петрунькова Сергія Євгеновича. Перевертень у поліцейських погонах слідчий С В Кам'янець-Подільського відділу поліції Г У Н П України Хмельницької області Ануфрієв, який виконує замовлення вищого керівництва Національної поліції Хмельницької області, які дали вказівку помститись мені, патріоту України Петрунькову Сергію Євгеновичу, за те, що останній я відмовився платити дань перевертням у погонах.
Так, він вже не ходить нас на суди, що він там стільки документів підробив, коли ми задаємося питання, що не знаю, що йому сказати. У нас теж порушення. У нас теж порушення.
А також я був волонтером, який допомагав нашим хлопцям на фронті і зупинив розкрадання бензину керівникам Національної поліції Хмельницької області.
Через суд добилися. У нас на Стрибачку не гуляє, на, на Ростіка і на Панчишина.
Слідчий Ануфрієв неодноразово подавав Кам'янець-Подільському міському суді Хмельницької області подання про продовження терміну тримання мене під вартою.
Панчишин, звичайно, почався підробляти.
Вказане вище подання розглядав суддя Кам'янець-Подільського міського районного суду Хмельницької області Черепахін, який, зловживаючи владою та своїм службовим становищем, з порушенням присяги судді, працюючи на систему корупціонерів при владі, які з метою особистого збагачення вимагають хабарів громадян України, продовжують продовжувати тримати мене під вартою. Мені, громадянину України Петрунькову С В, який працює підприємцем, чесно сплачує податки, з яких суддя Черепахін стабільно отримує велику заробітну платню, а моя родина в даний час нуждається у грошах і живе у скруті. Та як як незаконно утримуюсь під вартою і не можу працювати, а мій малолітній син за таких, за таких суддів, як Черепахін та перевертнів, позбавляють батьківського піклування. Зокрема, суддя Кам'янець-Подільського міського суду Хмельницької області Черепахін при розгляді подання слідчого Онуфрієва знав наступне, але нічого не зробив, щоб на виконання своїх обов'язків поновити законність і справедливість, чим зганьбив свою честь, гідність, людяність та високе звання судді.
Черепахін вчора написав, щоб йому задовольнили заявку про відвід. Але якщо Черепахіна задовольнять на сто шістдесят тридцять, Кузняк
Черепахін В О знає, що нібито у так званого потерпілого Костюка другого липня дві тисячі шістнадцятого року на території міста Кам'янця-Подільського невідомі особи відібрали автомобіль марки бі ем дабл ю з державним номером Польщі дабл ю ел ес шістнадцять нуль сімдесят шість, номер кузова дабл ю бе а еф а сімдесят один нуль три нуль один, номер двадцять сто тридцять сім.
Так званий потерпілий Костюк шостого липня дві тисячі шістнадцятого року до Кам'янця-Подільського відділу поліції Г У Н П України в Хмельницькій області подає завідомо сфальсифіковане повідомлення про те, що нібито у нього викрадено вказаний вище автомобіль нуль другого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. При цьому слідчий Кам'янець-Подільського відділу поліції Г У Н П України в Хмельницькій області він, він не подає жодних документів, які підтвердили те, що у нього взагалі був цей автомобіль марки бі ем дабл ю з державним номером польським дабл ю ел ес шістнадцять нуль сімдесят шість, номер кузова дабл ю бе а еф а сімдесят один триста один, номер два двадцять сто тридцять сім. Старший слідчий відділення Кам'янець-Подільського відділу поліції Хмельницької області Панчишин, начебто нуль шостого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року було прийнято повідомлення Костюка В М о двадцятій годині двадцять дві хвилини. Дані матеріали справи були внесені до Є Р Д Р, а вже через три хвилини, тобто через двадцять годин двадцять п'ять хвилин до двадцяти одної нуль нуль, Костюк було вручено пам'ятку з правами потерпілого. І він нібито був допитаний при обставинах незаконного заволодіння автомобіля марки бі ем дабл ю ікс п'ять, які мали місце нуль другого липня дві тисячі шістнадцятого року. Далі, з двадцять першої години нуль п'ять хвилин по двадцять одну годину тридцять п'ять хвилин в якості свідка нібито було допитано його дружина Костюк А О, після чого з двадцяти одної години сорока хвилин по двадцять одну годину п'ятдесят хвилин та за двадцять одної години сорок од-, двадцять одна година сорок одна хвилина по двадцять одну годину п'ятдесят дев'ять хвилин всупереч вимогам статті двісті двадцять восьмої К П К України, ніби слідчий Панчишин з одними і тими ж понятими провів за її участю впізнання осіб за фотознімками, які у непередбачений законом порядку у такий короткий проміжок часу потрапили до слідчого і матеріалів кримінального провадження, а також не вказано, кого саме вона впізнала як злочинця і чому впізна-, впізнану нею особу слід вважати Петруньком Сергієм Євгеновичем, оскільки жодних відомостей про особу впізнаного на момент проведення впізнання у слідчого не було. Але вже в той же час, згідно з роздруківкам телефонних з'єднань, які нуль шостого липня дві тисячі шістнадцятого року велися з мобільних телефонів Костюка, мобільний номер нуль дев'яносто сім тридцять дев'ять шістдесят шість сто п'ятнадцять і нуль шістдесят шість вісімдесят один п'ятдесят один триста двадцять два та Костюк А О нуль дев'яносто п'ять вісімдесят шість нуль один чотириста сімдесят два, вбачається, що у зазначених протоколах допитів та впізнання за фотознімками час, тобто з двадцяти годин двадцяти п'яти хвилин по двадцять одну годину п'ятдесят дев'ять хвилин, у місті Кам'янці-Подільському Хмельницької області вони взагалі не перебували, а були вже за межами Хмельницької області, тобто Скала Подільська. В цій справі вражає те, що старший